Вітаю всіх, мої дорогенькі. Зеленський в Стамбулі, зустріч з Ердоганом і з Віткоффом. Я не знаю, чи відбудеться ця зустріч, рішення по ній не прийнято. Пишуть всяке, то буде, то не буде. Я карту витягла, карти сказали мені, рішення по, по цих зустрічах не прийняте. То ли він буде з Єрмаком зустрічатися, то ли він буде з Зеленським зустрічатися. В любом случае, в любом случае, хочу подивитися, що, що хоче Віткофф передати Зеленському. Неважно, через Єрмака чи при лічній зустрічі. Роби вибор. Не будь жадіною. Давай, від чогось відмовляйся. Карта дурака. Буде розігрувати спектакль. Ну, ми всі розуміємо, що Віткофф стопроцентно проросійська людина, і він буде транслювати натовп. Нам надоїло ждать. Нам надоїло ждать. Приймай рішення. Да? Ляльк, кукловод, ляльковод. Е, ну, ти ж розумієш, що ти управляємий, що ми тобою управляємо. Ну, це, естественно, е, в, в, всі розуміють, адекватні люди, що цей е, скандал викатили е, зараз не, ну, е, не просто так, корупційний скандал. Да? Це воспитательна робота з президентом, з нашою владою. Давай, йди на уступки, роби вибор, переставай бути жадним. Е, да, е, нам надоело ждать, мы понимаем, что мы теряем время, э, мы твои кукловоды, мы твої кукловоди, да? І Україна твоя теж, ми нею кукловодим. Тобто за ниточки дергаємо ми. Приймай рішення, уступай. Дев'ятка жезлов. Иначе ми тебе утопим. Иначе ми тебе утопим. Ох, ну, це хто? Це Трамп? Ієрофант, да? Мій хаз... Моєму хазяїну надоїла ця війна. Надоїла ця війна. Нам, надо... ми, нам, ми, нам надоїло наблюдать. Нам надоїло наблюдать. Ми хочемо е, осуществлення всіх наших бажань. Дев'ятка пентаклів. Я хочу, щоб все збулось так, як воно намальовано в моїй голові. Ієрофант, е, тут у нас такий е, товариш, да, якого представляє сам Віткофф, Трамп. Ну, ніяких інших карт я тут не ожидала. Воспитательна робота проведена. Тобі першу серію показали, що з тобою буде. Е, роби висновки, будь зговорчивим. Роби висновки, будь зговорчивим. Я хочу ще раз спитати, уже є в інформаційному полі відповідь, ця зустріч Зеленський Уіткофф відбудеться?
Ну, більше всього, що так, який, тим чи іним чином м, ця зустріч повинна відбутися. Хоча ще в ілюзіях. Хоча ще в ілюзіях. Або не вирішили, з ким зустрічатися. З Єрмаком, е, з Зеленським, е, з, як цю, як цю встречу організовувати, понімаєте? Тому що все поки що ілюзія. Дуже хочеться передати свій посил, свої мрії, свої мрії, да? Поки що ведуться, скажімо так, аналіз, аналіз, уч-, участвує тут якась королева, женщина, <laughs> я не знаю, хто це, різні посли, якісь приближені люди, м, через яку, можливо, будуть продаватися, але поки що сімка кубків. Навіть зараз не, не зрозуміло, от я в вісім утра роблю розклад, не зрозуміло, ця зустріч буде чи ні. А, якщо ця зустріч відбудеться, як себе буде почувати після неї Зеленський? Е, Він вистоїть під цим натиском? Вісімка мечів, в ограниченнях. Йому просто вспороли брюхо, да, зав'язали очі, е, препарірували його і е, при цьому говорять, е, ти повинен виконати всі наші бажання. Е, Повністю ставлять в ограниченнях, повністю. П'ятірка жезлів, в роздраї буде, да? Так, дивіться, е, л- ссора, ссора така. М, П'ятірка мечів, капець. Двойка мечів. Ну, йому викатять таке, що це капець. Вісімка мечів, п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів і двійка мечів. Е, обставили, знаєте, як, як, волк, як вовка красними флажками. Или ти приймаєш рішення, перестаєш був жадін, пере- бути жадіною і йдеш на наші е, умови, наші уступки, или, ну, ми тебе уничтожимо. У тебе не буде вибору. Зеленський вистоїть? Маг. Звісно, вистоїть. Він вистоїть, він випадає як маг. Е, дивіться, у нас тут сто- маг, намальований як космонавт на Луні, тобто людина така дуже, да, яка може все, а, все, а всередині картинка наперсточник. Да? Я можу вам наговорити отут наперсточник і замилити вам очі словами, і затюкати вас, да, і сказати, що все да-да-да, а на самом деле нет, нет, нет. Тобто, отакий у нас маг. От, от, от так от буде діяти Зеленський. Да, е, у мене є е, всі рычаги вистояти, тому що я буду діяти з однієї сторони як космонавт, людина прогресивна така, да? А з другої сторони, як, як наперсточник. Я вас об'єбу, дорогі мої.
Шестерка кубків. Ієрофант. Шестка мечів. Ну, йому заявлять, да. І минуле згадають, карта минулого, да. Ну, це ці скандали корупційні. І хотілки Ієрофанта, е, на даному етапі це хазяїн Уіткофа, да, і як треба діяти далі, з якою швидкістю, і по страшному суду об'являть, що буде, якщо ти не підеш і не виконаєш бажання, швидкі бажання Ієрофанта. Ну, він вистоє. Четвірка пентаклей. Я жадний. Король кубків. Я вмію говорити. Ну, конфлікт буде, лицар мечів. Він не тільки буде діяти як наперсточник по-хитрому, як маг, але він ще і агресію проявить. Е, ну, поки що я не бачу, що він упаде, хоча йому создадуть ужасніші условия. Оці карти, оці карти, мені, у мене аж мурашки по кожі пішли, коли я набор цих карт побачила, да, який він буде після цієї зустрічі. От його просто, ну, заставляють. А що нам вони обіцяють взамін на наші територіальні уступки? Що вони нам обіцяють взамін за наші територіальні уступки? Покажіть мені, що вони нам обіцяють взамін на наші територіальні уступки. За те, щоб Зеленський був більш зговорчивий. П'ятірка жезлів, вісімка мечів. Брешуть. Всякі ілюзії. Королева Пентаклі. Ми тобі дамо грошей, ми тобі дамо допомогу, ми тобі дамо всього, чого ти хочеш. Але сімка кубків – це ілюзії. Насправді ми тебе як препарірували, як ограничували, так і як ссорились з тобою, так і будемо ссоритися. Ілюзорні обіцянки від Віткофа. Суки. Зеленський іде як маг, і він вистоїть. І він вистоїть. Так, і хочу глянути зустріч президентів. Зустріч президентів Туреччини і України. Ердоган і Зеленський. Для України ця зустріч що принесе? Роботу якусь. Четвірка жезлів. Результат. Буде щось підписано, буде щось заключено двохстороннє. Е, Збор урожая з двох, з двох сторон. Да? Четвірочка жезлів. Е, Ми з тобою поженилися, свадібний торт з'їли. Е, У нас з тобою любов і дружба. Правосуддя. Підписані якісь домовленості. Двійка мечів. П'ятірка пентаклей.
Двійка кубків. З однієї сторони, багато чого буде підписано, договорено, е, робота якась буде вестися. А, а з другої сторони, по п'ятерки пентаклей і по двойки мечів можуть бути якісь ограничення. Це про що? І потери. Ми розчитували типа на більше. Карта сила. Там, де ми розчитували бути сильнішими в майбутньому. Четвірка кубків. Е, якась неудача буде. Там, де ми розчитували в майбутньому підсилитися разом з Туреччиною, нам в цьому відмовлять. Нас підтопить Туреччина в якомусь питанні. Хоча так все виглядає хорошо, да? І четвірка пентаклей, і четвірка жезлов, і, і двійка кубків. Вроді як дуже така приємна зустріч, шарики в голові закрутилися. Да, робота, ну, скажімо так, робота буде такий аналіз роботи, перша ж карта показує, яка не дала тих результатів, які б хотілося. Але, судячи далі, по четвірочки жезлов, все-таки якісь результати будуть і договоренності якісь будуть. Але й буде момент, де нас Туреччина потопить з нашими планами на майбутнє, скаже нам: ні, цього не підпишемо і цього ми вам, наприклад, не дамо. Верховна Жриця. Нам не розкажуть все, тому що Верховна Жриця завжди скриває, що ж там насправді. Е, а про що це? Тройка пентаклей, про якийсь союз. Сімка жезлів про перемогу. Повішений про жертви. І світ. Ну, Ердоган буде теж говорити, що чимсь треба буде пожертвувати раді миру. Раді миру. Настрій Зеленського після зустрічі з Ердоганом. Як вони всі заїбали. Настрій Зеленського після зустрічі з Ердоганом. Сімка жезлів. Ну, нічого так. Десятка кубків. Хороший буде настрій. Лицарь мечів. Не дивлячись на те, що буде важка розмова і, можливо, навіть спор і конфлікт з Ердоганом, Зеленський вийде в непоганому настрої. Десятка кубків – це всеобща підтримка. Десятка кубків – це у мене Євросоюз. Страни, скажімо так, прогресивні, демократичні, які нам допомагають і які вважаються нашими союзниками. І Турчі, Туреччина входить в цей, в цей список, да? І, так скажемо, перемога, обща перемога. Обща перемога.
Підсилення. П'ятірка кубків. Не, у- ну, і при цьому, і при цьому ж, е, скажімо так, у нього буде ощущення, що йому Ердоган теж виголосив якийсь е, вердикт. Якийсь вердикт. Туз жезлів, вісімка кубків, зірка. Хочеш в майбутньому зле- взлетіти, дій отак і отак. Е, <laughs> ну, <laughs> і знову ж діяти предлагають по п'ятірки кубків, да, чимсь пожертвувавши. Но зато в майбутньому, якщо ти це зробиш, ти взлетиш е, в майбутньому, да? Ну, як спасеш себе для майбутнього. Вісімка пентаклів. Ердоган йому дасть якусь класну пораду, хоча вона, можливо, буде для Зеленського не зовсім приємлі- приємлема, як йому спасти себе от в цій ситуації, коли його Америка наздоганяє цими корупційними скандалами. От він йому дасть хорошу, ем, хорошу е, робочу схему, як би діяв він. От так я вам скажу. Вісімка жезлів. Е, для того, щоб про- процес прискорити і не бути в розчаруванні. Так, а сама Україна що отримає? Трійка кубків. Ну, підтримку. Король кубків. Щось пообіцяють, щось хороше. Е, Шістка мечів. Якесь прискорення, можливо, те, що літає, дадуть. Е, Ну і це все приближає нас до світу. Ну, непогано. Як з Ердоганом мені подобається. Да, будуть там у них якісь і противоречиві моменти, але в основному з Ердоганом тьфу-тьфу-тьфу, все більш-менш нормальне. Щось на будуще, те, що планував Зеленський, не підпишуть, е, на що була надія, але, в принципі, з Ердоганом все пройде більш-менш. А з яким настроєм поїде УІТКОФФ із Стамбула? Колесо фортуни, смерть, вісімка жезлів, Боже. Я е, переломив ситуацію кардинально. Я всіх нагнув, всіх препарірував і всіх поставив раком, ну, грубо говоря. Да? Я, п- я і змінив судьбу, судьбу світу. Ну, от так от прям. Лицар Пентаклів. Я їду з результатом. Ну, він уже з Росії сто раз з результатом приїжджав. П'ятерка мечів. Королева мечів.
Минуле. У, у, у Уіткоффа все як завжди. Карта дежавю. Все повториться. Е, по, по, такий посил буде: я переломив е, світову історію, я, по, я поміняв ход історії кардинально, я всіх препарірував. Насправді ж, результат, який він везе, як завжди, поразка, поразка. І це вже було неоднократно. П'ятірка мечів – це як вистріл собі в ногу. Це самому собі навредити по королеві мечів, причому дуже-дуже. Він знов щось перекрутить, знов щось не те розкаже і знов подасть якусь неправдиву інформацію, що вже неоднократно з ним було в минулому. Ой, блядь. Король мечів. Росія, звізда і десятка жезлів. І, ну, йому за це буде мандець. От, так? За оту недостовірну інформацію, яку він принесе, а потім виясниться, що все зовсім навпаки, що нічого він нікого не переломив, ні, <laughs> нікому він нічого не, не, не доніс і ніяких результатів він не отримав, його дуже жорстко накажуть. Башня і десятка мечів може бути безславний конець, причому дуже жорстокий. От така херня, малята. Ну, хай так і буде тому Уіткоффу. Задовбав він уже.